Це сама незвична розпаковка в вашому житті. Тут тільки їжа і сума майже на п'ять тисяч гривень. Важить воно тринадцять кілограм. Я вам реально кажу, ви ще такого не бачили. Поїхали. Точніше, сума чотири тисячі дев'ятсот шістдесят вісім гривень. Перше, це кориця натуральна мелена, не як з магазина, ото, що продають, то касія, то не натуральна кориця, хоч і пишуть кориця. А це ерітріт, підсолоджувач, хто там на ПП, то знає. Какао-порошок, супер чорний, як типу для печива Орео. Коротше, всі бісквіти будуть мега чорні. Це кероб. Хто знає, що таке кероб? Це дуже солодка, прикольна штучка, на вигляд як какао. Проте воно солодке, природня солодкість. Це какао-масло, да, я вмію готувати, натуральний справжній крафтовий шоколад. Тому і купляю. Какао терте, кокосова стружка, цілий кілограм. І вона бомбічна, дуже ароматна, а не те, що продають в звичайному магазині. І вона дуже е, така крупна. І саме, що я хотіла, це какао. Один сорт, какао, другий сорт, какао, третій, какао, четвертий сорт. Алкалізоване, супер темне і дуже насичений шоколадний смак. Це ще, ще два кероби. Це для моєї свекрові. Вибачте, я забула, як на українській мові буде свекровь. Коротше, для свекрові вона в мене це любить, воно солоденьке, як я казала, нагадує какао. На вигляд тільки світле, бо воно не оброблене. Це ще какао, ще какао, я якийсь, я не знаю, какао-голик і ще одне какао. Тому така велика сума. Що я з цим буду робити? Бо це замовлення моє, моїх батьків і моєї свекрові, другої мами, одним словом. Тому отакі от смаколики ми замовляємо, всього-всього я готую, надовго вистачає, тому така зборна солянка. Ой.